В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Дорогі во Христі, браті і сестри, ми сьогодні слухаємо цей уривок Святого Євангелія, який, очевидно, вже не раз в своєму житті слухали. Я би хотів застановитися на ось цьому місці, яке до певної міри потрібно краще пояснити, бо з однієї сторони, ніби що є в такому, що цей чоловік запитує Христа про те, що потрібно робити для того, щоб успадкувати життя вічне. І, власне, він звертається до Христа з таким словом: «Учителю добрий, що мені робити?» Але, власне, що євангелист Лука пише, що він підійшов до Христа, спокушаючи його. А в чому ж спокуса була у цього чоловіка, який прийшов до Христа і запитує його, що потрібно робити для того, щоб успадкувати життя вічне? Ви бачите, справа в тому, що юдеї ніколи не зверталися до равинів, до учителів з таким словом «учителю добрий». Вони знали прекрасно, що не можна назвати когось добрим, бо тільки один Бог добрий є і закон Божий є добрий, а решта ніхто не може бути добрим. Тому, власне, ось це звернення цього чоловіка до Христа, який до нього каже «учителю добрий», його можна було б навіть потрактувати як така певна насмішка над учителем, над тим, який говорить, який навчає, який проповідує, який говорить про Царство Боже. Це, власне, так виглядало на те, що ось цей чоловік звертається до Христа з такою певною, такою іронічною якоюсь насмішкою над Христом. І тому, власне, Христос далі відповідає і каже: «Чому ти називаєш мене добрим?» Бо прекрасно знає, що юдеї ніколи не зверталися до людей ось таким візванням. Далі, що ми чуємо, Христос, даючи відповідь на те запитання до чоловіка, відповідає. І Він говорить: «Шануй батька і матір, сповняй закон Божий», ніби все робить для того, щоб, ну, не порушувати закон Мойсея, який був даний колись свого часу, який, очевидно, став таким, ну, каменем, як то кажуть будівельники, використовують його як підвалину для цілого закону. Христос про це говорить. Але бачите, Христос бачить у ньому щось дещо інше, чого ніхто не бачить. Бо відповідь ось цього чоловіка є неначе як позитивна. Я все це роблю із малку, я все це зберіг із малку, я цього дотримуюся, чого мені ще більше потрібно?
Побачите, Христос бачить в тій людині те, чого ніхто інший побачити не може. Нібито і закон Божий він сповняє, нібито він і дотримується яких певних приписів, але як можна дотримуватися приписів і сповняти закон, якщо основою і будь-якою, скажімо, такою складовою частиною будь-якого закону це є любов до ближнього. І якщо навколо є люди, які потребують, скажімо, його участі цього багатого чоловіка, якщо навколо живуть люди, які є в потребі, які є в нужді, які є бідні, які є голодні, які перебувають у таких, може, жахливих умовах, і люди, які дійсно потребують участі сторонньої, чужої людини, то якщо, скажімо, ось ці люди є, якщо вони існують, то як можна сказати, що хтось сповняє закон Божий, бо, власне, тим самим способом він би мав дійсно все своє віддати ближньому і нагодувати голодного, спраглого напоїтого, і подорожнього в дім прийняти, і той, хто не має де жити, поселити до себе, і поділитися, як ми читаємо, хто має дві сорочки, віддай одному, хто не має одну. Тобто, як можна сповняти закон Божий, якщо навколо тебе існують люди, які живуть в потребі? І тому Христос до нього і відповідає ось таким чином: одного тобі бракує, роздай все своє майно, яке ти маєш, іди слідом за мною. Тобто Він йому тим самим хотів показати, що твоє розуміння сповнення закону є звичайною такою фатоморганою, ти є примарою, ти сам себе тішиш, ніякого закону ти не сповняєш через те, що навколо тебе є люди, які є в потребі. Ти звичайний егоїст, який любить не Бога, а любить сам себе і любить своє майно. Ось така була відповідь Христа цьому чоловікові, який, власне, прийшов до нього із таким спокусливим словом. І тому ми теж, можна так сказати, дорогі во Христі, браті і сестри. І зрештою, для багатьох людей навіть і немає бажання осягнути Царство Божого, тому що для нього Богом є його пристрасть, його пожадання, його, скажімо, якісь прив'язання. Бо, як ми читаємо в Святому Євангелії, Христос каже, де ваш скарб, там ваше серце буде. І так багато людей навіть і не хотіли би залишити земного життя по тій причині, що в Царстві Божім не можна буде займатися тим, чим вони займаються ось тут на землі. Тобто їхнім Богом стає їхнє прив'язання, їхня пристрасть, їхня звичка, їхня ось така земна грішна любов.
Ми пригадуємо собі ось це слово, яке ми читаємо, молитву, яку священник читає перед читанням уривку Святого Євангелія. Там є такі слова: «Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого просвічення, щоб ми могли пізнати слово істини, прийняти його до серця і його сповнити». Тож нехай і в нас теж так само буде. На першому місці завжди любов до ближнього і любов до Бога, очевидно, і щоб ніяке земне прив'язання не забрало в нас бажання осягнути Царство Боже. Христос рождається.